Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні у нас на огляді смарт-паяльник черговий, вже сімнадцятий на нашому каналі. Тож продовжуємо марафон паяльників. І сьогодні у нас паяльник FMchip, модель F M нуль три. Ось таки нам дісталися від панів Олегів. Тому відразу давайте скажу, якщо ви цікавитеся паяльниками, хочете собі обрати, купити гарний сучасний паяльник, смарт, а можливо і не смарт якийсь отакий, то в описі до цього відео я вам залишу посилання на сторіночку панів Олегів. Заходите, обираєте, консультуєтесь і купуєте, отримуєте собі із великим задоволенням новий паяльник. А ми продовжуємо. І для початку давайте один відставимо, нехай так лежить, а другий якийсь розпакуємо. Відкриваю навмання якийсь, і нас відразу зустрічає інструкція з розповіддю, що у нас тут таке є, гарненьке, красивеньке. Потім вивчу і повернуся до вас з доповіддю, як завжди. Тепер дістаємо сам паяльник. О, який же він такий малесенький. Ви не повірите, яке воно маленьке. Це приємно. Так, далі дістаємо. У нас є жало типу К Ю Q. Давайте подивимось, на ньому ніби нічого не написано. Добре, і гайка, скоріше, закручення. Ось отак дістав, більше нічого немає, коробочка така. Що на коробочці у нас цікавого може бути? Ви дивіться, тут щось Лондон, Італія. Що, європейський паяльничок? Та ні. FMchip F M нуль три міні паяльничок. Зараз ми побачимо, який він міні. Це відставляємо, давайте його зберемо, щоб ми розуміли, який він. І закручуємо цю контргаєчку. О, вона така пластикова, закручується дуже легко, дуже просто. Тепер давайте трішки про сам паяльник. Паяльник дуже легкий. Оця от чорна така гумова накладка, насадка, я б сказав би така натяжка навіть, і тримати за нього дуже зручно. На задній стороні у нас ю ес бі тип C для живлення. Жало в нас таке невеличке, гарне, квадратна така, вона не квадратна, ви зверніть увагу, воно так скошена, така трапеція, мабуть, трапеція із заокругленими такими кутами. Мені подобається. Дві кнопочки. Натискаються просто легко, комфортно, вони теж гумові. Хм, а це металевий такий корпус. На ньому ось тут красиво написано FMchip F M нуль три, сертифікація, нічого, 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 тільки на одній стороні і більше нічого не бачимо. Ну і звісно екранчик, щоб ми могли дивитися, а що ж ми тут налаштовуємо. Доволі красивий, маленький. Тепер давайте порівнювати його з іншими паяльниками. Ось, наприклад, мій Pinecil, мій паяльник, яким я працюю. Ви дивіться, в нього Однакові робочі вильоти, отак, якщо їх порівняти по хвату, по місцю. Але наш еф ем, ви дивіться, він менший, можливо, це наймініатюрніший паяльник, який був в моїх руках. Дуже цікаво за цим спостерігати і порівнювати. Однак ми ще можемо взяти Т С. Також ще раз дякую панам Олегам за цей підгон, за те, що ми можемо це брати, робити і порівнювати ці паяльнички. Тому не забувайте заходити в опис до цього відео і от ви дивіться. Ну, звісно, MiniWare T S двадцять один. Якщо не дивилися огляд, зайдіть за посиланням, перейдіть за посиланням та подивіться повний огляд, а також порівняння цього паяльника з легендою Т С сто один. Впевнений, вам буде цікаво. Так, тепер давайте так якось покладемо їх, щоб ми могли зрозуміти розміри. Ну і звісно, якщо раптом у вас є паяльник якийсь не смарт у домі, то для порівняння я вам зараз такий ще зроблю квест невеличкий, щоб ви змогли зрозуміти у порівнянні з звичайним паяльником. Ну як вам? Я думаю, тут все наочно, зрозуміло і ви все побачили. Ну, якби тут в півпаяльника різниця. Хм, ясно, зрозуміло. До речі, оцей паяльник, мабуть, ми якось згодом розіграємо. Ви не проти? А хто підписаний на канал, той ніколи не пропустить розіграші паяльників на каналі ТЕХНОСМАК. До речі, нагадаю, зараз у нас проходить розіграш ось цього. Якщо ви підписані, ви знаєте, як його виграти. В цьому відео не скажу. Якщо цікаво, ідіть в інше відео, знайдіть і приймайте участь в розіграші. І оцей паяльник може скоро стати вашим. Оцей буде незабаром, тож підпишіться на канал, ставте йому вподобайки і скоро вже очікуйте розіграш ось цього доволі, не скажу доволі якого, а буду продовжувати огляд ось цього паяльника. Що цікавого я знайшов у інструкції? Ну, окрім того, що нам розповідається деякі кнопки, що ми і так розуміємо, знаємо. Знайшов цікаву інформацію, що ми тут бачимо. Давайте ним же і буду показувати. шістдесят п'ять ват, доволі нормальний стандартний такий показник. Живлення Type-C, це зрозуміло. Жала підходять серії Т шістдесят п'ять. Паяльник споживає двадцять вольт в ді сі. Також Power Delivery два нуль Trigger. І робоча температура від вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти градусів Цельсія. Доволі абсолютно нормальний режим температурний, можна паяти все, що завгодно. Ну, а всі інші параметри, я думаю, ми в процесі меню подивимося. Якщо щось не розберемося, то знову ж таки підглянемо в інструкцію. І так, подивилися на паяльник, з чого він складається, порівняли його з іншими, технічні характеристики. Ну, давайте ще десь підглянемо.
Що ще цікавого знайшов з технічних характеристик? Дивіться, тут говориться, у цього продавця говориться, що діапазон температур від ста п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія, Power Delivery від дев'яти вольт, це добре, тому що ми можемо під'єднати його до павербанка і працювати. Розмір коробочки, вага двадцять два грами. Він дійсно такий легенький, дуже маленький, в кишеньку в найменшу він поміститься. Також, що цікавого я ще тут знайшов, а знайшов те, що шістдесят п'ять ват може працювати він по протоколам обом і Power Delivery, і Quick Charge. Mini Size, це все зрозуміло, це все добре. о лед дисплей, до речі, швидке нагрівання, можливо навіть шість секунд, ну але ж це ми все перевіримо, ви ж знаєте, ТЕХНОСМАК обов'язково це все перевірить. Чомусь триста п'ятдесят градусів нам тут як робочу температуру видають, хоча тут вказано чотириста п'ятдесят градусів. Ну, можливо, маркетологи кудись не туди підгледіли, таке буває. Тут можемо подивитися ще раз на його розміри, маркування, вольтаж, вати, температури, Type-C і протоколи два. Це важливо, тому що якщо у вас зарядний блок якийсь такий чи такий, чи Power Delivery, чи Quick Charge, ви зможете під'єднати цей паяльничок і комфортно працювати. Тож і ми можемо під'єднувати і дивитися, що воно таке. Ага, давайте ще глянемо, скільки він зараз коштує. А коштує він близько п'ятнадцять тридцять шість. Ніби з усім розібрались. Підключаємо все стандартно, блок живлення шістдесят п'ять ват і червоний силіконовий дріт від мого Pinecil. Тож вперед. Смарт-паяльник. Для початку підключаємо його без жала. Що ми бачимо? Логотипчик і говорить нам, що no tip. І тут буде цікаво, зараз я потримаю, але обріжу трішечки декілька секунд. І після того, як поблимав, він взяв і вимкнувся. Ви це бачили. Ось вам смарт розумний FMchip. Так що чіп поки радує. Тепер, я думаю, будемо під'єднувати його з жалом чи ні. А якщо в процесі No Tip натиснути на праву чи ліву кнопочку, нічого не відбувається. Раніше ми бачили, що смарт-паяльники при натисканні без жала впускають в меню, цей не впускає. Ну, нічого страшного. Тож, вставляємо жало, закручуємо і будемо під'єднувати його якби нормальний робочий інструмент. Доволі тут можна підлаштувати, прокрутити, як вам більш зручно, і затиснути. Тож, вмикаємо. Тепер ми вмикаємо знову логотип і бачимо, що він говорить, для того, щоб увімкнути, натисни на ліву кнопку. Ну, давайте будемо називати ліва-права або нижня-верхня. Натиснули, бачимо, йде розігрів відразу, сет триста п'ятдесят, двадцять вольт. Ну, це не цікаво, пішов димок, від'єднуємо, будемо робити тест, а вже потім будемо гратися і дивитися, що в меню. Тестуємо швидкість плавлення припою, так званого олова. Під'єднуємо.
Чекаємо завантаження. Паяльник готовий. Вмикаю і стартую секундоміром. Сподіваюся, все добре ви бачите. Поїхали. Чик, плей. І дивимося, скільки це займає секунд. Дуже уважно, п'ять секунд. Питань не маю. І за традицією швиденько це все почистимо, щоб жало було чисте, красиве і готове для будь-яких робіт. Щось я інтенсивно роблю. Давайте подивимося на меню. триста п'ятдесят градусів. Можна зменшувати близько. Бачите, тут іде шкала, температура спадає, сет. Можна зменшувати, зменшувати, якщо тримати температуру до вісімдесяти градусів. І відразу він починає набирати, тому що не зафіксували. Сет вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят, максимально чотириста двадцять, як ви бачили. Сет можна вибирати, потримаємо праву, стендбай, переходить в режим стендбай, очікування. Як бачите, температура потрохи починає спадати. На цю кнопочку натискаємо раз, два, три. Якщо натиснути і потримати, нічого не відбувається. Якщо тут натиснути потримати, то температура починає переходити в стендбай. Якщо двічі натискаємо, при натисканні на кнопочки температура зростає. Ми ж заганяємо в вісімдесят градусів Цельсія. Тепер давайте прогортаємо меню цього паяльничка. Якщо ми під'єднаємо і натиснемо дві кнопочки одночасно А і Б, ми потрапляємо в меню. Ну, кому потрібно, може тут роздивитися. Я вам зараз пробіжусь. Якщо натискати перша, ні, давайте по порядочку, перша температура засипання, sleep температура, третій пункт sleep time, час засипання, standby time, температура виходу, language залишаємо англійською мовою, я думаю, O T A сто вісімдесят, P O heat, не знаю, треба почитати, це щось дивне таке. Калібрування тут можна зробити. І одинадцятий скидання до заводських налаштувань. І знову в перший переходимо. І температуру, як змінювали, ми подивились. Ось таке невеличке гарне меню. Я думаю, цього достатньо буде для якихось робіт. Дуже мініатюрний, дуже легкий, дуже незвично, тому що він сюди навіть перехоплюється і можна заховати його в долоньку. Мені подобається. Повернувся, доповідаю, це меню яскравості вашого екрану. Тепер зі всіма розібралися пунктами меню. І для статистики, як завжди, давайте виміряємо опір нашого жала. шість і вісім.
Добре, зафіксували. Отже, друзі, ось і добігає до кінця огляд нашого нового паяльника F M нуль три FMchip. Що можна сказати в кінці? Паяльничок мені сподобався в першу чергу за його компактність, за його мініатюрний дизайн, за його мініатюрні розміри, за його мініатюрну вагу. Він важить всього двадцять два грама і має довжину сто п'ять міліметрів, десять сантиметрів. Дуже маленький, дуже компактний, дуже легкий і гарний. По-друге, мені сподобалось те, що його можна підключати різними протоколами живлення, як пі ді, так і Quick Charge два нуль і три нуль обох протоколів. Потужність він видає шістдесят п'ять ват. Я думаю, цього абсолютно достатньо і живиться від ю ес бі Type-C. Ось сюди ви бачили, як швиденько він гріється і розігрівається. Зручні органи керування, гумові такі кнопочки. Не часто ми такі зустрічали, можливо, навіть ніколи. Гарний екран, читабельний, все дуже добре, просте меню, дуже добре і компактно і гарно ним ходити, перемикатися і обирати собі якісь налаштування під свої конкретні задачі. Тож в кінці можу сказати, що паяльничок гарний, можна його порівнювати з іншими смарт-паяльничками. Ви бачите, завжди ТЕХНОСМАК намагається робити порівняння, а не просто робити огляди. Розповідаю вам про відчуття, про те, як він лежить в руці, наскільки він легкий, який в нього баланс. Читаючи технічні характеристики, які ви можете почитати на якихось технічних сайтах, про це вам ніколи ніхто не розповість. І тільки ми тут розповідаємо відчуття від того, коли ти береш його в руки і починаєш ним щось робити. Тому в кінці давайте ще раз зроблю декілька оголошень. І ті, хто додивилися відео до цього моменту, будуть знати, що скоро, незабаром у нас буде дуже цікавий огляд ось такого роутера. Навіть не знаю, чого від нього очікувати. Такого в нас ще ніколи не було. Нагадаю, що зараз іще йде розіграш ось цього паяльничка. Загляніть в минуле відео і будете знати. Також скажу, що якщо ви цікавитесь паяльниками, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку панів Олегів і зможете зайти, подивитися, переглянути. Знаю зараз точно, отакі в продажі є. Дуже цікаві, недорого, зверніть увагу. На цьому ТЕХНОСМАК говорить вам до побачення, до нових зустрічей, до нових відео, до нових паяльників, до нових роутерів, до нових цікавих гаджетів. Всіх люблю, всіх обійняв.